Одна під час цих дуже буремних, складних 90-х, коли її звільнили під час цієї перестройки радянської, було троє дітей, вона по ночам щось там працювала, шила, продавала, днем і ночі працювала. Я пам'ятаю, як я ходив в школу і там о другій чи о третій прокидався від світла, тому що вона в тій самій кімнаті, де ми були, вона щось там шила руками для того, щоб була їжа. Да? І, ну, у нас були часи дуже складні були періоди, де я приходив зі школи, і у нас був там тільки хліб чорний, і сіль, і вода, і це те, що я їв. І там перший курс університету, я пам'ятаю, це ну, у мене була одна пара взуття, я такий модний попав, <laughs> тоді менеджмент на КПІ відкрили, і це типу мажорний такий факультет був, всі чиїсь там онуки, діти там. А я ходив, у мене були дирки в... Ну, це типова американська історія, скажімо так, да? От, але, ну, тут нічого особливого нема, але я, як багато людей, от був в тій ситуації.
Завдяки тому, що розумний зміг вступити.
Ну, так, але мені дуже тоді хотілося, щоб моя мама більше не працювала, і я пішов там щось якийсь, ну, це 90-ті, бізнес, щось зароблять. І треба було вчитися насправді, да? Бо якби я вчився і вчився б математику,